Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про перевірку вмісту свинцю у фарбі та чому це так важливо. Люди швидко звикають до гарних, якісних та надійних речей. А чи замислювалися ви над тим, що саме підвищує привабливість, довговічність і доступність таких предметів? І що більш важливо, якою ціною це досягається? Важливим елементом для реалізації таких цілей в більшості випадків є сама звичайна зовнішня обробка, зокрема фарбування. Здавалося б, про що тут можна говорити? Адже це роблять вже сотні і тисячі років. Невже з добре відомою фарбою можуть виникнути якісь проблеми? Але, як виявляється, вони все ж таки існують. У фарбу додають і продовжують додавати свинець. Пігменти фарбі на основі свинцю роблять її більш стійкою, а пофарбовану поверхню яскравою і гарною. Такі пігменти стали практично незамінними і, можна сказати, обов'язковими для виробників фарби. На жаль, пігменти з інших безпечних металів мають значно вищу вартість, що переноситься і на готову продукцію. Звісно, якщо зазирнути за занавіс часу, ми побачимо, що свинець дуже давно і активно використовується людиною. Як мінімум, починаючи з епохи винайдення людиною бронзи, цей метал отримав ключову роль у виготовленні нового сплаву. І дійсно, про це нам говорять чисельні археологічні знахідки, що підтверджують створені єгиптянами, вавилонянами та римлянами минулих часів побутових та інтер'єрних об'єктів з використанням свинцю. Наприклад, люди з давніх епох виготовляли з ним свої славнозвісні вази, посуд, водопровідні труби та багато іншого. А алхіміки взагалі намагалися перетворити свинець на золото, зачаровані проявом корисних властивостей нових матеріалів, які розкривав цей метал. І дійсно, користь використання найм'якшого та найслабшого металу з досить низькими значеннями точки плавлення є очевидною, адже він погано проводить електрику та проявляє суттєву стійкість до кислотної корозії, що забезпечує захист виробу від цілого ряду чинників, які можуть призвести до його руйнування. Саме ці властивості спонукають виробників, незважаючи на обмеження та заборони, щороку виготовляти сотні тисяч елементів продукції з високим вмістом свинцю. Зокрема, цей матеріал активно використовують під час виробництва фарби, Не лише у сфері судобудівельної промисловості, а й в багатьох інших напрямках, навіть при обробці дитячих іграшок та атракціонів для дитячих майданчиків. Свинцевих труб. Плюмбум накопичується в організмі в результаті вживання води з таких труб. Захисту проти радіації, різноманітні спеціалізовані костюми, пластини і покриття у захисних спорудах, скла, пластмас і кераміки, припійних сплавів, гальванічних елементів і сплавах типу олова та інших. І навіть більше. Коли розпочався період масового виготовлення різноманітної електроніки, саме припої на базі олова та свинцю набули популярності в приладобудівній та електротехнічній галузях. Все це, знову ж таки, завдяки гарним фізичним характеристикам, зручності використання і досить низькій вартості. Чому ж тоді наявність свинцю в матеріалі – це погано? Завдяки розвитку науки та дослідженням, в наш час вже добре відомо, що свинець – це важкий метал, що визначають як стабільний продукт, утворений в результаті розпаду урану. Сполуки свинцю надзвичайно токсичні і з легкістю потрапляють в організм людини через органи дихання або травлення, спричиняючи особливо велику шкоду організму із слабким імунітетом та дітям. Достатньо зовсім малої дози для нанесення шкоди. При цьому звичні симптоми інтоксикації не проявляються, і це додає додаткові загрози від небезпечної речовини. Загальною назвою для гострого отруєння висококонцентрованим вмістом свинцю є сатурнізм. Науковці та лікарі вже відмітили, що плюмбум може впливати в організмі на все, до чого може торкнутися. Зокрема, свинець вражає центральну нервову систему і мозок, а також кровоносну систему, нирки і навіть кісткові тканини. Викликає цироз печінки, анемію, блокування гемоглобінного синтезу, порушує систему провідності нервової тканини, репродуктивну функцію та стає причиною збоїв під час росту та розвитку зародків та організмів на різних стадіях. Фіксувалися навіть генетичні зміни під час формування дитини ще на стадії вагітності жінки, серцевої гіпертонії, венозного стазу, виродження нервових закінчень та тощо. Надзвичайно небезпечним є те, що свинець може накопичуватись в організмі, і через це його, звісно ж, називають надзвичайно небезпечною отрутою. То що ж нам робити? Сучасне суспільство намагається боротися з використанням токсичного елементу в матеріалах задля збереження здоров'я людини. Європейський Союз забороняє використання фарби із свинцем, Зокрема, про це говорить директива 2011 року Restriction of Hazardous Substances, або, як її ще називають, RoHS 2, що забороняє використання небезпечних речовин в споживчих товарах, зокрема й у фарбі. Її постійно оновлюють, доповнюючи поправками. На сьогоднішній день остання з'явилась у липні 2023 року. Передувала цій забороні директива 2003 року про обмеження обігу та використання небезпечних речовин. В Америці взагалі цю заборону на фарби, в яких є свинець, винесли в окреме положення, зокрема 16 CFR Part 1303 Lead-Containing Paint Ban or Lead-Containing Painting and Certain Consumer Product, які розробило Американське управління харчової продукції або FDA. Для України Кабінет міністрів затвердив технічний регламент обмеження використання свинцю у лакофарбових матеріалах та сировинних компонентах, який мінімізує риски негативного впливу даного елементу на здоров'я людей та довкілля. Це важливо, адже за статистикою близько 30% українських підприємств, що займаються лакофарбовою продукцією, продовжують використовувати матеріали з завищеним вмістом в них цього небезпечного металу. Чітке зазначення кількості наявного свинцю у пакуванні фарби дозволяє захистити себе від придбання небезпечного товару. Але ж потрібно щось робити, щоб дізнатися, що товар дійсно не містить свинцю, якщо про нього не написали. Тим паче, якщо говорити не про саму фарбу, а про пофарбовану поверхню якогось готового виробу або частини будівлі, меблів після ремонту та їх виготовлення. Неозброєним оком шкідливу фарбу зі свинцем відрізнити від звичайної неможливо. Тому, якщо маєте сумніви і існує підозра щодо токсичних речовин, краще перевіряти її. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу найбільш зручний та практичний для визначення вмісту свинцю в фарбах, оскільки можна проводити одразу на місці без пробопідготовки та пробопідбору, швидко і з високим рівнем точності. Для прикладу, у Сполучених Штатах Америки офіційно було зафіксовано понад 30 мільйонів помешкань, пофарбованих свинцевою фарбою. Тому для людей питання масових ремонтів або її активної заміни для захисту здоров'я досить актуальне. І це не дивно, що бажання позбавитися від очевидної шкоди породжує повноцінні ремонтні роботи. Але при цьому, що цікаво, Таким процесом серйозно займається Department of Housing and Urban Development або HUD, забороняючи використання високотемпературних та руйнівних методів видалення старої фарби через те, що в результаті вивільнюються та осідають шкідливі речовини. Зокрема, утворюється багато свинцевого пилу. Згідно з офіційною документацією, по завершенню ремонтних робіт підряднику для HUD потрібно надати заключення експерта, який дійсно оцінить навіть рівень небезпечності утвореного в процесі роботи пилу. Така перевірка проводиться методом рентгенофлуоресцентного аналізу за дуже короткий проміжок часу з результативністю більшою ніж 95%. І таких прикладів використання методу рентгенофлуоресцентного аналізу для перевірки вмісту шкідливих речовин в матеріалах в промислових масштабах на виробництві, для перевірки екологічності місця чи виробу і не тільки, дуже і дуже багато. Тому вибір очевидний. Науково-виробнича компанія Елватех пропонує вам окреме спеціалізоване калібрування для аналізу свинцю безпосередньо на пофарбованих поверхнях. Воно вже містить всі налаштування з урахуванням стандартів, необхідних для такого роду досліджень. Наприклад, ви можете використовувати для цього портативний ручний аналізатор ProSpector 3. З ним ви зможете швидко отримати результат без спеціалізованої підготовки для проведення такого роду досліджень, перевіряти будь-які об'єкти нестандартних форм в будь-якому місті, без прив'язки до лабораторії. При цьому не потрібно готувати пробу для роботи. І що дуже важливо, завдяки неруйнівному методу цілісність виробу не буде порушено, тож свинцевий пил не підніметься і не осяде в повітрі, а далі у вашому організмі. Тож давайте подивимось, як виглядає перевірка пофарбованих поверхонь на практиці. Тож зараз ми переходимо до найцікавішої частини нашого випуску, а саме до експерименту. І будемо робити аналіз. Перед нами лежить 6 зразків пофарбованих поверхонь. Ми вже знаємо, що в них є концентрація свинцю, але подивимось, що нам покаже наш прилад. Для аналізу ми так само беремо прилад ProSpector 3. Це модель останнього покоління ручних приладів компанії Елватех, і він дуже швидкий і легкий. Для скринінгу це ідеальний прилад, який зараз нам швидко покаже всі вимірювання. Перше, ми переходимо у калібрування, яке називається «Свинець у фарбі», та встановлюємо час вимірювання.
Для швидкого скрінінгу нам буде достатньо десь 5 секунд на один зразок. Тож, встановлюємо всі опції та починаємо наш аналіз. Позиціонуємо прилад на першому зразку та натискаємо курок. Прилад почав вимірювання. Тож, після зроблених аналізів ми маємо результати. І будемо йти з останнього аналізу до першого, який ми зробили. В цілому хочу попередити, що показник не має бути більш ніж 1 мг на сантиметр квадратний. Але зараз також будуть змінювати норми, як в Європі, так і в Америці, і будуть ставити на те, щоб свинцю в фарбі взагалі не було. Тобто намагаються максимально мінімізувати та просто прибрати цей шкідливий елемент з фарби та покриттів. Тож маємо значення першого аналізу, це в нас помаранчевий зразок, і його значення менше одиниці, а саме 0,709 мг на сантиметр квадратний. Тож переходимо до іншого зразку, це білий зразок. О, і його концентрація дуже і дуже маленька. Це дуже добре для фарби, але б краще її взагалі прибрати. Тобто концентрація другого зразку – це 0,03 мг на сантиметр квадратний. Далі йдемо з жовтим зразком. В жовтому зразку в нас велика концентрація, і він не проходить по жодним ні європейським, так і американським стандартам. Концентрація його – це 4,2 міліграми на сантиметри квадратні. Тобто цей зразок не проходить по жодним стандартам. Далі в нас ще один помаранчевий зразок, але це також зразок, який не проходить по стандартам. Його значення вище одиниці, а саме 1,653 мг на сантиметр квадратний. Переходимо далі. Далі в нас червоний зразок з допустимою концентрацією. Вона нижче одиниці. А якщо будемо трохи скорочувати, то це 0,10 на міліграм сантиметр квадратний. І маємо результат останнього зразка. Це в нас зелений, і ми так само проходимо по значенням всіх регуляцій. То в нас 0,25 мг на сантиметр квадратний. Тож, після нашого експерименту та нашого швидкого скрінінгу ми вже можемо сказати, що 2 із 6 зразка не проходять як по європейським, так і по американським нормам. І цю фарбу неможливо не просто продавати, а й використовувати у вище зазначених країнах.
Сьогодні ми з вами розглянули, як робити аналіз свинцю у фарбах та чому це так важливо. Бережіть себе та перевіряйте продукцію, яку ви купуєте або отримуєте, адже це дуже важливо для стану вашого здоров'я та для в цілому довкілля. З вами була Академія Елватех. Дякуємо за перегляд, і якщо вам сподобався цей ролик, дивіться нас і далі, адже у нас для вас є дуже багато чого цікавого. А зараз па-па!